Всім привіт! Сьогодні дивимось огляд захищеного смартфону Doogee S вісімдесят дев'ять. Зразу хочеться сказати, що окремий огляд на Pro-версію на каналі є, можете знайти, в чому відмінність S вісімдесят дев'ять і S вісімдесят дев'ять Pro. По-перше, основна відмінність в тому, що швидкість зарядки дротової тут різна. Тобто в комплекті із Pro-версією ви знайдете шістдесятишестиватний блок, а в версії S вісімдесят дев'ять тридцятитрьохватний. Ну і, звичайно, є відмінності ще в них по пам'яті і трошечки по камері. Про все сьогодні розкажу. Давайте почнемо з комплектації. Зустрічає нас захисна плівка, а також інструкція. Ну і, звичайно, побачимо кабель та блок для зарядки. А ще є ось така у нас спеціальна штука, якою можна дістати слот для сім-карт, що ми з вами зараз прямо і зробимо. Дістаємо і зразу подивимося, який він у нас. Він у нас тут прекрасний. Два слоти для сімок, один слот для картки пам'яті окремо. Плюс. Тож, корпус цього смартфона гарно прогумований, мається у нас стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка. Справа побачимо кнопку регулювання гучності, блокування зі сканером відбитків пальців всередині. З цієї ж сторони кнопка, яка налаштовується, і слот, як ви вже бачили, для двох сімок і картки пам'яті. Щодо роз'єму для навушників, він тут присутній. Також під заглушкою знайдемо Type-C, ну і звичайно поруч тут є мікрофон. На корпусі треба відмітити, що є кріплення для шнурочків різних. Воно у нас, е, в чорній версії чорне, в оранжевій воно виділене оранжевим кольором. Ця вся частина у нас це пластик. Все, що оранжевим виділено, це все з пластика. Гуми, як бачите, тут досить. Динамік знаходиться він один, знаходиться знизу ось тут. Зверху ж знаходиться у нас три камери, спалах, а також інфрачервоні датчики підсвітки для роботи нічної зйомки. Ще тут є фірмова фішка моделі, яку зараз, на жаль, ми з вами не подивимось, тому що коли б у нас були сповіщення, то ця штука у нас би різними кольорами грала. Давайте подивимось, як це працює. Для цього є у нас спеціальний додаток на робочому столі. Заходимо у нього та й подивимось. Наприклад, ви хочете налаштувати для сповіщень. Можемо отакі, от, бачите, різні варіанти, як це буде працювати. Вибираємо колір. Можна, щоб завжди було включено, якщо є якесь пропущене у вас сповіщення чи дзвінок. Коротше, прикольна штука і дійсно світить досить яскраво. По залізу. Процесор Helio пі дев'яносто. В цій версії у нас сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, в Pro версії буде двісті п'ятдесят шість і вісім гігабайт оперативної пам'яті у нас. В принципі, абсолютний стандарт для цього цінового сегменту. Також тут акумулятор величезний, дванадцять тисяч міліампер годин. Так, звичайно, є смартфони, в яких акумулятори на двадцять тисяч, але дванадцять тисяч то є золота середина для того, щоб смартфон не був занадто товстим і важким. В даному випадку у нас вага трохи більше чотирьохсот грамів і, в принципі, смартфон, можна сказати, буде звичним уже через якісь декілька годин використання, і це нормально.
Дисплей у нас має частоту оновлення шістдесят герц, тут Full ейч ді плюс роздільна здатність шість і три дюйми. Також максимальний стандарт, такі ж дисплеї у нас були ще пару років назад в Doogee S вісімдесят вісім серії, і вони перекочували в S вісімдесят дев'ять. Просто хороший дисплей, якому трошечки може не вистачати яскравості в деяких місцях використання. Ну а так в цілому хороший дисплей, хороший захист і хороші виступаючі борти над екраном, хоча й не найбільші. В смартфоні у нас є модуль ен еф сі. Якщо говорити про камеру, то вона сорок восьми мегапіксельна і приємне те, що тут є ширококутна камера. Мало в кого з захищених смартфонів в цьому сегменті ця штука є. Нічна зйомка також у нас є, датчики підсвітки у нас вмикаються автоматично, коли буде навколо вас темно. Ось так. Звичайно, ми зануримо цей смартфон у воду, як і кожен гаджет, який ми на нашому огляді дивимось. Прямо зараз цим і займемось. S вісімдесят дев'ять. Дуже вдала лінійка з великим акумулятором, з непоганим залізом в цілому і з прикольними технологіями, як, наприклад, датчики пропущених сповіщень, нічна підсвітка, щоб в повній темряві ми могли фото та відео знімати. Коротше, за свої гроші прикольний, цікавий апарат. Посилання на нього знайдете в описі під даним відео. Підписуйтесь на наш YouTube обов'язково.